Скажемо слава Богові. Ви добре зробили, що прийшли до церкви. Ще добре зробили, якщо налаштували себе, бо і можливість така є. Я пам'ятаю, якось я прийшов до церкви в четвер і взагалі йшов і думав, що я молодець, бо то і навчання було, і робота. Я приходжу, ну, але вже прийшов, як прийшов. І сів там на балконі, думаю, ну, людей десь так, як зараз, ну, були вільні місця. І ти дивишся на вільні місця, ну, я ж то прийшов. От. А потім дивлюся, хор був повний, і е, тоді ще Джон співав з групою, і вони стають всі такі святково одягнені. Я зрозумів, що я ще зробив мало. Я то прийшов на хліболомання, ніби настроївся, а може було ще більше настроїтися. Потім я з кимось там говорю, кажу, а як вони з роботи так встигли, що зробити? Він каже, ну вони відпросилися, поїхали додому і зробили. А що так можна? Кажу, ну раз в рік. А я, то ж можна. А я собі думаю, я колись, як е, десь в п'ятницю хотів їхати, то як ні в чому не бувало до начальника, а можна мені сьогодні трошки раніше? От, само собою, звісно ж, не, не соромився, думаю, а чого в четвер так не додумався зробити, відпроситися. <clears throat> Добре, коли ми налаштували себе. Я хочу нагадати нам цим, про вечерю Господню, ми знаємо про це, але нагадати нам деякі аспекти для нас самих це важливо. Так налаштована людська природа, створена Богом, що людині потрібно час від часу, від часу дещо нагадувати, щоб вона усвідомлювала те, що вона знає. Перше послання апостола Павла до Коринтян, десятий розділ, з п'ятнадцятого вірша, три вірша. Кажу, як розумним, судіть самі, що кажу я. Чаша благословення, яку благословляємо, чи не спільнота то крови Христової? Хліб, який ломимо, чи не спільнота він тіла Христового? Тому, що один хліб і тіло одне, нас багато, бо ми всі спільники хліба одного. І ось ключовий шістнадцятий вірш. Павло говорить, задає питання коринтянам. Я вас буду питати, як розумних людей будуть питати, самі оце посудіть, чи так є. І він стверджено це говорить, бо так і є. І він говорить, чаша благословення, яку ви п'єте на хліболомання, хіба вона не є спільнотою крові Христової? І хліб фізично, який ломає, ломається, хіба він не є спільнотою тіла Христового? І ось один з моментів, який є присутній в вечері Господній, це причастя. Ми інколи так і називаємо хліболомання, як причастя. Причастя – це доторк до чогось іншого.
Ось під час е, того, як людина бере хліб і вино, щось відбувається. Відбувається поєднання фізичного світу і духовного. Хліб, який людина їсть, а це хліб, спечений кожного разу інший. І коли людина вживає, сам апостол Павло говорить, що це хліб, невже він і не є тілом Христом? І вино, яке людина п'є, ковточок робить, хіба він не є кров'ю Христовою? І ось у цей момент відбувається оце переплітання духовного і фізичного. Ми не знаємо, як це відбувається, ми не можемо описати, ми не можемо розказати, але цей момент відбувається. Вечеря Господня – це не просто спогад. Знаєте, буває, люди зібралися, про щось згадали, поговорили і, і все. Ні, це щось більше. Це не просто спогад минулого моменту історичного, який колись був, і ми нагадуємо про нього. Ні. Людина, коли бере це хліб і вино, вона щось переживає. Вона переживає, що ось тіло, яке ломилося за мене довший час, от зараз я цей момент переживаю. І ця кров, яка лилася за мене багато років тому назад, про це, що зараз ця кров, коли я п'ю це вино, воно символізує кров Ісуса Христа. І ось для нас це не просто символ, але це такий момент, момент, який трошки, трошки, можливо, допоможе людині побачити, що там відбувається в духовному світі, доторкнутися до цього. Я був, запам'ятав так, було весілля в одних людей, і там була людина, яка все знімала на свій телефон. Була людина, яка, в принципі, знімала, і щоб потім зробити гарне відео через півтора року чи два, якось швидше не виходить. Але була ще людина, вона подзвонила і поставила на гучномовець, і ходить, і то все показує. Бо там був родич, який хотів би там бути на цьому весіллі, але по якійсь причині не був. І він каже, ну хоча би так. Ну хоча би я там не передать, я цього не побачу, ні емоцій, ні емоцій, нічого не буду, ну хоч частинку трошки, от там побути хоча б через відео, щоб я там побув. Є такий момент. Ще один момент я, я згадав, я був колись в Грузії, і нас там місцевий мав повести подивитися, він каже, я вам зараз покажу Грузію. І це говорять люди, які десять днів вже там є. Ну, якби я ось дивлюся, воно навколо вже є Грузія, що тут ще дивитися? А вони говорять, є речі, які от ви там попробуєте чи візьмете, вони вам нагадають е, про це. І от, е, можливо, ви десь бачили, е, десь грузинські страви, кажуть, це смак Грузії. Як це смак Грузії? В смислі, її їсти не можна. Але є речі, коли ти навіть сидячи в Києві, зайшов кудись там, чи навіть додому завезав, і ти трошки ніби доторкнувся до тої атмосфери, яка би була би там у умовній тій країні, ті смаки, які щось про, про, то є про це говорять. І ця картинка, до речі, називається так «Смак Грузії».
Я би оцей момент хотів для нас лишити. Це просто фізичний момент. Фізичний, який говорить, як людина може частково до чогось, до чого вона, ну, не може бути фізично, не може там оказатися, але частково вона може ніби хоч трошки відчути то, що там є. І ось, коли ми приймаємо цей хліб і вино, відбувається доторк. В духовному світі щось відбувається. І коли людина це робить, вона повинна це робити з певним станом. Бо це, це не просто момент. І учні це переживали. Вони їли на вечері. І після вечері Ісус бере хліб, розламує його, каже, привіт, споживайте. Вони ж до цього споживали. Може, до цього і хліб споживали, не тільки е, е, страви інші. Він говорить, це щось інше. Оце відрізняється від того чогось іншого. Так само і, і для нас. Це не просто, знаєте, служіння, ну трошки інше. Але коли людина бере, і це я беру цей хліб, і це вино, це причастя до того чогось невидимого. Це вино, яке символізує кров Ісуса Христа, і хліб, який символізує тіло Ісуса Христа. Це ототожнити і пережити десь цю зустріч, єднання з Спасителем. Коли я беру фізично, цей момент нічого не відбувається, воно не перетворюється, вино не перетворюється фізично в кров, але момент відбувається. Якщо я налаштований, і я це сприймаю, і, і достойно це приймаю, відбувається моє єднання з моїм Спасителем. Ще як можна, яким прикладом можна про те, як пояснити чи десь розказати, для мене є такий, це не сто відсотків таке пояснення, але трошки, може, наближене. Я раніше плутав банківський рахунок і банківську карточку. Вона каже, вам карточку чи рахунок, і я, та, та це ж одне те саме. А потім поняв, що це не одне те саме. Є люди, які знають, що це не одне те саме. Ну, це не одне те саме. І ось, карточка, вона прив'язана до рахунку. І якщо на рахунку нема грошей, то ту карточку вставляй той банкомат, не вставляй, нічого не буде. Бо гроші вони на рахунку. Хоч ми не кажемо на карточки, але зламай, там не знайдеш нічого. От, бо вони, вони прив'язані до цього. І коли десь буває, людина загубила карточку, вона і заблокувала цю карточку, гроші на рахунку як були, так і є. Карточка заблокована. Іншу карточку можна до цього рахунку потім закінчився термін карточки, і ти іншу карточку робиш. Ось прив'язка, коли ми їмо хліб і вино. Це, це не, не, не аналогія, яку, ну, просто можна порівняти. Але для нас, для людей, зрозуміти, це не просто хліб і не просто вино. Це кров Ісуса Христа і тіло Його. Ще одне місце зачитаю, наступний розділ.
одинадцятий, з якого зачитується, мабуть, на кожному хліболоманні. З двадцять восьмого вірша зачитаю також три вірша. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є, негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. І ось кінця вірш. Багато хто хворіє, багато хто заснули, недужих, немічний і фізично, богослов'я говорить про це, і духовно. Чому? Бо неправильно відносилися до хліболомання. І ось ще один момент для вечері Господньої – це освячення. І цей момент, він дуже особистісний, бо вся церква приймає, ну чи майже вся церква приймає, е, наш пастор говорить, присядьте, хто не буде приймати, але більшість людей стоїть. Але є момент особистісний. І цей момент підготовки. Поряд стоять двоє людей, поряд стоять двоє друзів. І для кожного з них не вкупі не можна сказати, ви готові? Це питання так не задається. Це буває, вчителька в школі питає до учнів, готові до, там, до самостійного чи до чого. Але це загальне питання, стосується воно конкретної людини. Хтось каже, готовий, а другий не готовий і думає, добре, що він готовий, я то ні. І це ніяк не поділиш. І цей момент, коли приходить приймати мені, оцей вірш, який говорить, хай людина випробовує себе, перевіряє себе, для того, щоб зрозуміти стан і, можливо, треба виправитись. І ось коли людина, і це хороша традиція, людина навіть в пості перебуває перед хліболоманням, ну, деякі люди, деякі люди ще з п'ятниці себе готуються, вони цю перевірку роблять. Це щось схоже з, на, з нашим тілом. Я знаю, що якщо ти підеш до лікаря перевірятися, він щось знайде і прийдеться лікуватися. То що легше зробити? Ну, не йти туди, де й все. А якщо не пішов, то що здоровший від цього будеш? Ну, не будеш. Точно не будеш. І більше того, деякі речі, коли ти їх виявив і зрозумів, то е, це для твого організму краще. Я якось полікував всі зуби, потратив багато грошей, ну для мене багато грошей, і думаю, все, тепер не можна так робити, треба раніше. І ходив пару років, ходив більш-менш регулярно, мені там чистили зуби і маленькі пломби робили. Потім карантин, війна, ну, коротше, пару років там не був. Прийшов на перевірку, і мені вже написали план лікування. Оказалося, що одним разом не обійшлося. Це в фізичному тілі так. З технікою так само. Час від часу машини треба робити що? Технічний огляд. Можна ж, звісно, обдурити когось там, не заплатити за це, його не робити. І хто від цього виграє?
С Т О виграє, бо ти до них приїдеш ладить набагато дорожче. Це навіть в такому світі фізичному, механічному для нашого здоров'я важливо це випробування, яке говорить, перевір, який стан. А для духовного чоловіка також є випробування. Це не про випробування, а про перевірку, яка говорить, ось ми зачитали. Нехай же людина, це завжди треба робити, але особливо, коли людина бере участь в хліболоманні. Нехай же людина кожна себе випробовує себе. І тут момент є такий, що людина може перевіряти і уникати цього. Ну, там не хоче з кимось миритися і не приймає хліболомання, або має справи і також не приймає хліболомання. Або ще продовжує сердитися і також не приймає хліболомання. Ну, краще так, ніж прийняти негідно. Ні. Сам момент, коли людина розуміє, це важливо для мене. Це важливо для мене. Для самого мене важливо. Я не можу це уникати. Це якраз мені перевірка. І ця перевірка може казати, що мені пора це робити. Я так запам'ятав, у нас, коли ще був дитиною чи підлітком, стає проповідник третій, а тоді три було проповідника перед хліболоманням, третій говорить, хто ще думає, що він не готовий, думає приймати чи не приймати, зараз буде молитва. Каєтесь і приймаєте. А я собі думаю, якось пізнувато, треба хоча б пару днів, щоб, ну, щоб до цього було. А він такий, я так запам'ятав, оце, оце як він говорив, оце момент такий для перевірки. Бо саме те, що людина приймає, воно є освяченням. Ми не знаємо, як це відбувається, як підготовка освячення є до цього, так і сам момент, коли людина це, це робить. Вона приєднується до Ісуса Христа. І щось в духовному світі відбувається з нею. Вона стає ближчою до святого Бога. Як вона може стати? Вона сама освячується. Тому цінуємо цими моментами. Тут практичні моменти. Не плануємо якісь виїзди, якщо це можливо тоді, коли хліболомання. Плануємо бути в своїй церкві, коли хліболомання. Добре, коли ми є в гостях, бо це важливо для нас. Для мене само важливо, для мого духа і моєї душі важливо, коли я приймаю це хліболомання. І разом з тим перевіряти своє життя. Це важливий момент. Переглядати. За останній місяць, як правило, відбувається, бо якщо раніше, то попереднім хліболомання переглядав. І є момент, коли, Боже, прости, постараюсь це не робити. Прийняти вольове рішення. Оце момент, який мені заважає, тепер я цього робити не буду. І ще один вірш. Зачитай двадцять шостий. Цей самий розділ, двадцять шостий вірш.
Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. І от питання до нас звучить, як довго буде тривати хліболомання? В нашій церкві, в принципі, в церкві. Аж доки він не прийде. І ось коли людина приймає участь в вечері Господній, це оновлення її надії. Це, знаєте, таке перечуття того, що щось, щось має бути. Я пам'ятаю, я не знаю, чи зараз так, але в четвер нас також було в Рокитному богослужіння ввечері, і, і в православних було. Я пам'ятаю, вже в школі я бачу, що ситуація в людей міняється в старших класах. Вони планують йти до церкви. Я думав, сьогодні, може, хоча б почую на роботі, що хтось хоч планує йти до церкви. Ні, там діла, довгі вихідні наближаються. Це якби в очікуванні. Можна на шостий і восьмий вихідний в компанії, а сьомого, Андрюха, я не буду на роботі. І вони вже в очікуванні три дня, а ще субота, неділя. Але цього не було. А тоді, я пам'ятаю, було. Я пам'ятаю цей момент, чомусь така була традиція, що вони після, ну, наші брати православні запалювали свічку в церкві і несли її додому, щоб вона не потухла. І приблизно вони закінчували тоді, коли і наше богослужіння закінчувалось. Я пам'ятаю, ти йдеш по вулиці, а в Рокитно не освічувалось, не знаю, чи зараз освічується. І так трохи темнувато, не геть темно, ну так темнувато. І йдуть люди свічками. І ти, який, може, щось там збирався десь робити, тебе це, знаєте, так трошки теж ти підпадаєш під цю хвилю. І ти такий, все, треба так теж йти. І я думаю, що в нас хороша традиція, якби в нас таке було. Теж хотілося це, це, це нести, бо воно, знаєте, величественно виглядає. Ти десь там сів на велосипед і поїхав інколи е, їздив, а вони несуть. І ти думаєш, оце люди до чогось такого величніше доторкаються. Але виросши, я розумію, що це просто річ. Для багатьох людей вони це роблять, не розуміючи, може несуть ту е, е, свічку, не розуміючи, що їхнє життя вічне про душу свою треба більше дбати. Але оце момент є, який перечуттям того, що щось буде. І ось ми це робитимемо до того часу, аж поки він прийде. Бо ми згадуємо про смерть, ми нагадуємо собі, ми звіщаємо про смерть, але як він прийде, ми його бачитимемо завжди. І ось кожен раз, коли ми беремо участь в хліболоманні, ми для себе нагадуємо, буде момент цієї зустрічі, коли я з ним зустрінуся.
І цей момент, коли я приймаю хліболомання, він є момент як підтвердженням. Я шукав ілюстрацію, думаю, яку ілюстрацію е, знайти. Е, вона, може, частково буде. Ви знаєте, що таке чекін? Е, це е, реєстрація. Реєстрація. <clears throat> Вона може як бути як авіаквитка, як щось іншого. Коли ти вже купив квиток, він тебе, ти гроші заплатив. Але ти ще сісти нікуди не можеш. Тобі це треба підійти до стійки, або зараз онлайн є, і там сказати, що я є точно, я є точно, я буду. Ти не тоді купляєш собі квиток, вже може бути пізно. Ні, але ти підтверджуєш. Я є, я буду, я прийшов е, за два дні чи там близько до цього. Тобто я є, на мене розраховуйте. Я вже ось тут готовий робити. Або є інший момент, десь хтось щось бронював, і ви вже навіть зробили заявку, і там написано, для підтвердження вашого бронювання ще щось зробіть. Там подзвоніть, напишіть, клікніть кудись, перейдіть. Це не те саме, ти вже це зробив. Але ось є момент, коли ти підтверджуєш. Коли ти підтверджуєш. І ось для нас, коли ми розуміємо, ми спасені по благодаті. І ми в очікуванні того, що Ісус Христос прийде другий раз на землю, і наше тіло переміниться. І я в цьому хочу, я чекаю, до цих пір чекаю цього. Це найбільше, що я чекаю в цьому житті. І ось коли я приймаю хліболомання, як і інші віруючі, ми приймаємо це, аж поки Він прийде. Ми в очікуванні цього моменту. І кожен раз, поки Він не прийшов, ми приймаємо хліболомання. Ми говоримо, ти помер за нас, і другий раз прийдеш на землю за свою церквою. А я частину церкви, значить, і про мене. І я долучаюсь цьому до Його тіла. Долучаюсь до Нього, ототожнюю себе з моїм Спасителем. І тут дуже сильна думка. Як Він переміг смерть, і вона не могла його втримати. Не могла його втримати. Апостол Павло, в одному, здається, апостол Павло говорить, не змогла втримати. І Ігор Бойко про це багато разів нагадував, значить, пробувала. Бо якщо не змогла, значить пробувала, не змогла його втримати. Так і я, коли долучаюся до Божого єстества, в тому числі приймаючи хліболомання, я з'єднуюсь з ним, а значить смерть і мене не зможе втримати.
Бо коли я в ньому, коли я в ньому, коли я з ним, коли я приєднуюсь до нього, коли я перебуваю в ньому, це означає, що той, хто переміг смерть, переміг і для мене смерть. І мене чекає вічність з ним. І ось, приймаючи хліболомання, там багато аспектів, які можуть бути. Три з них я нагадав зараз. Це причастя, коли людина в фізичному світі, беручи вино і хліб, вона доторкається. Ми не знаємо, як це пояснити, описати, але щось відбувається в духовному світі. Бо це, цей хліб є тілом Ісуса Христа, і вино є кров'ю Його. Це момент освячення для мене, перевірки, випробування самого себе, чи я гідно це приймаю. І сам момент, коли я приймаю, це освячення для мого внутрішнього чоловіка. Коли я освячуюсь, наближаюсь ще до мого Спасителя, ще ближче стаю. І нагадування того, що я, і підтвердження того, я чекаю цього приходу. І ось я роблю, аж доки ти не прийдеш. Можливо, навіть помру раніше. Інші люди будуть робити, але церква Господня буде робити, аж поки він не прийде. І тоді з ним в вічності будемо. Всю вічність будемо з ним. Ми нагадуємо про це і підтверджуємо це. Закликаю нас зараз встати і помолитися. Перевірте своє серце, перевірте себе, зробити випробування в своєму серці, для того, щоб достойно прийняти і подякувати за Його смерть за нас. Помолимося.